Підтримка запорізьких школярів. Партнери з ЮНІСЕФ передали майже дві тисячі хромбуків для навчання дітям із соціально вразливих категорій. Це школярі з родин внутрішньо переміщених осіб, а також з багатодітних сімей чи родин, які опинилися в скрутному становищі.
Це коштовна річ, але ж заняття це будуть індивідуальні такі хромбуки, які полегшать вам навчання. Ну, хоч поки що в дистанційному режимі, да, у нас змішаний такий формат, але я думаю, що ми все-таки перейдемо вже в такий більш офлайн навчання. Тому я вас вітаю усіх і ще раз дякую саме фонду, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ. Ми надалі з ними працюємо. Думаю, що це не останні такі подарунки від них, співпраця, які фактично, в тому числі і в першу чергу будуть у нагоді саме нашим дітям.
тридцять нових гаджетів отримали і в Запорізькій гімназії номер шістдесят вісім. Їм радіють і вчителі, і діти з батьками. В навчальному закладі діляться, такі подарунки не тільки полегшать навчання, а й зроблять його більш цікавим.
Ми отримали хромбуки. Вони значно полегшать навчання дитини, це буде їй цікаво. В такий час нелегкий це і безпека дитини, навчання онлайн, і, звичайно, це допомога, і всі у спокої.
Є сім'ї, де троє дітей, і уроки йдуть у всіх одночасно, а в сімей немає умов, щоб гаджетами забезпечити всіх трьох. І бувають випадки, коли діти змушені виходити на навчання з телефонів. Це не зовсім якісне навчання для дітей. Тому вони дуже вдячні. Ви ж бачили, як сьогодні сіяли їхні очі.